Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що ж, продовжимо нашу прогулянку. Як ви вже зрозуміли, то ми підходимо до клумби, яка шокувала і сподобалася багатьом. Клумба з цибульковими. Тут у нас ще квітнуть лапчатка, і ось починається краса, але вже з однорічників і літня краса. Як бачите, тут є цікавинки. Ця клумба зроблена у стилі французького городу. Є капуста, є баклажани висаджені і море квітів. Ось так червона головчата капуста може зробити таку гарну експозицію і так гарно вписатися серед квітів. Жоржини, батат з яскравим зеленим листям і дуже багато чорнобривців. Кому цікаво, зупиняйте і роздивляйтеся, бо кожен квадратний метр цієї клумби зроблений з великою любов'ю і є на що подивитися. Деякі рослини я б ніколи так не придумала посадити, признаюся чесно. Ось там червоніє настурція. Мені сподобалася яскраво жовта, така аж абрикосова. Хто бажає, ще побачить, дивіться, клумби сьогодні буде багато. Квітне камасія, але вже вона закінчує своє цвітіння. В злакових я розуміюся зовсім мало. А ось так зовсім по-іншому виглядає люпин. Ви пам'ятаєте, які вони були в садовому центрі, шикарні свічки. А тут ось такі. І подалік уже зеленіє повністю магнолія. А що це за рослинка, я зовсім не знаю. Зате ось так яскраво і зблизька зробили фото магнолії. І, звичайно ж, який же тінистий сад без хости. Вони починають квітнути, хости. Подорожникові, вони тут є такі великі розміри, та, в принципі, всі квітнуть гарно. Залишки рододендронів квітнуть, але так жалко, що вже відцвітаються, адже їх було так багато і вони такі були гарнющі.
Ех, краса і мрія. Що я можу сказати? Клімат тут достатньо сприятливий для таких рослин. І моя любимиця гунера, вона все росте. Зріст уже набагато вищий мого росту. Квітконосик довший, ніж моя рука, а стебла товстіше, чим я можу обхватити. Під таким листочком можна сховатися від дощу. Як бачите, який обхват цього ревеня в лапках. Ось так моя рука попадає тільки на один зубчик цього листочка. Все інше не вистачить. Ось такий розмір, ви бачите, це дійсно величезна і така рослина, але, на жаль, не для нашого клімату. Якщо тут її ось так утеплюють, то нам навіть думати про неї не потрібно. Дуже багато астільб, вони готуються до свого цвітіння. Це теж буде феєричне цвітіння, бо астільб тут дуже і дуже багато. І знову рослини, які я забуваю, як називаються. Можливо, ви підкажете. Напишіть мені, що то так цвіло, бо шукати було на ходу не дуже зручно. Та і інтернет не всюди вловиш. Ось так галявина із купеною повністю помінялася. І квітне, і роздає аромат ось ця рослина, яку я здалеку питала, що це. Аромат – це дійсно його не передати. І ось такий, така півонія деревовидна, жовта, великі стручки із насінням. Цікаво, які ж вони будуть, коли дозріють. І саме цікаве – цитрусовий сад. Це кумкват. Поряд буде і мандарин, і апельсин, і лимон. Все таке яскраве, хоч і маленьке. Ну, всім знайома квіточка, улюблениця наших садів. Гарнюнька така. І дійсно сказати, хост тут дуже багато. Теж не знаю ось цих маленьких рослинки, я їх не зустрічала і в мене таких не було. Вони мені чимось нагадали мокрицю нашу. Сон трава вже зав'язала насіння. Ну, це клумбочка так, яка радувала весною дужче. А зараз е, дзвоники і знову якісь злакові.
Агапантуси. Їх нарешті виставили і вони готуються квітувати. Як бачите, хтось писав, що в Україні агапантус зимує. В Німеччині, ви побачили, їх прибирають. Адже навіть тут вони можуть вимерзнути, хоча мені всі писали, ось у мене зимує, можливо, не на ту рослину думають. Буває і таке. Більше е, саду саме цитрусового я покажу в іншому відео, і там буде більше цікавинок. А тут вирішила зробити все про квіточки. Дивіться, в кого ще чого немає. Лаванда. Яка ж вона пахуча. І в кінці відео буде невеличкий епізод з трояндочкою. Ні, не такою. Подивіться, що ж там за прикол схований. І ще ось ця рослина, вона мене дуже зацікавила. Я так розумію, багаторічник. І так багато ось цих маленьких зірочок. Краса. Аромат троянд неперевершений. Він затьмарює все. Всюди троянди, але не підійдеш до них. У трояндочки квітка від маніпусінької до величезної. І погляньте, з чим вони поряд квітнуть. Це і лаванда, і перовськія, і ось ранкова зорька, як у нас її називають. Тільки дивися та вибирай, що тобі цікаво і що тобі подобається. Дивися, і вдома можна таке зробити. Краса! Гуляла я, насолоджувалася, слухала пташок і ділюся з красою з вами. А це Лілія Мартагон. Яка ж вона струнка, а квіти які гарні, така форма цікава, просто чудова. І теж, як бачите, ну не підступишся, щоб вам добре показати. Погляньте як. Це найближче, що я побачила і як змогла дотягтися. У неї відрізняється листячко. А тут ось такі трояндочки, оранжеві. Як вам? Подобаються? Ну що, побачили в чому? В чому ж тут підвох? Я думаю, ви вже зрозуміли мою маленьку хитрість. Я вдячна всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Пишіть мені коментарі, я буду чекати. Бажаю всім тихого дня і ночі і до зустрічі в наступних відео. Буде ще багато цікавого.